Вітаю вас, шановні підписники каналу. Радий для вас читати історії. Історії читаю особисто, це жива озвучка. Як відомо, ви знаєте, що на більшості каналів немає такої живої озвучки, тому що простіше, щоб перекладали штучний інтелект і роботи, тому там ви побачите зразу і початок історії, і немає ні наголосів, ні нічого такого. Але кому що подобається, якщо вам подобається жива озвучка, запрошую, підписуйтеся на канал. Попереду багато цікавих історій і маю таке до вас ще прохання. Напишіть, будь ласка, в коментарях, я дуже прошу, чи вам подобається озвучка під музику, чи вам озвучка під музику не подобається, і як краще вам слухається, щоб я це врахував і міг для вас старатися. Дякую і приємного вам зараз прослуховування нової історії. Маленька, старенька, яка вже розміняла восьмий десяток, здавалася всім непомітною мешканцям другого поверху, п'ятиповерхівки. Сусіди знизу ніколи не чули з її квартири ні музики, ні телевізора. Вона навіть пересувалася абсолютно безшумно. Більшу частину часу баба, так називав дідусь свою наречену, а вона йому казала: «Я тобі не баба, я тобі бабуся». На що чоловік сказав: «Добре, а я тобі не дідо, і я тобі також тепер буду дідусь». Вони погодились ввічливо один одного так і називати. Вона проводила вдома багато часу і лише зрідка вибиралася на пошту за пенсією чи в магазин по продукти. До продавчині старенька зверталася тихим шепотом і, мабуть, більше ні з ким ніколи не розмовляла, бо ніхто не знав, як звучить її голос. Інші пенсіонерки з п'ятиповерхівки такою любов'ю до тиші не відзначалися. Щоранку вони збиралися на лавочках, щоб обговорити важливі події. Наташка знову вагітна ходить. Двох уже народила, а чоловіка так і не знайшла. Знайшла і не одного, дивлюся, до неї знову якийсь стукає з квітами та пляшкою. А ви чули, що Петровича обікрали? Та ти що? Він же на риболовлю з онуками їздив. Повернувся, а квартира порожня. Все винесли, навіть телевізор той величезний. Той, що йому син привіз, який у двері не пролазив. Так, саме той. Купу грошей за нього синок виклав. Ну, Бог дав, Бог забрав. Нащо старому такий телевізор? Так йому й треба.
Синок собі дачу трьохповерхову збудував на які гроші, питається. Ми таких і в очі не бачили. Та він же програмістом працює. Шахрай якийсь чи що? Та ні, на комп'ютерах там щось. От-от сидить, клацає по кнопках, а звідки такі гроші, невідомо. Отож бо й воно, а я сорок років на комбінаті. У цих балачках бабуся Тетяна участі не брала. Тетяна так звати нашу героїню. Але кожного разу, коли проходила повз лавку, сусіди одразу замовкали. Стареньку ніби огортала якась непроникла аура тиші, в якій ніхто не міг відкрити рота. Але щойно вона відходила далі, як хтось обов'язково казав: «От вона все ніяк не помре. Така квартира велика задарма пропадає». Якось мовчазна старенька звернула з свого звичного маршруту, її увагу привернула вантажівка, що стояла просто у дворі, до якої вишукувалася ціла черга. Бабуся Тетяна вже бачила її з вікна, але цього разу цікавість змусила її підійти ближче. Розгадка виявилася простою. Вантажівка була доверху заповнена кавунами, а її господар продавав їх за безцінь. Навіть на найближчому ринку, до якого бабусі Тетяні довелося е, довго йти, вони були двічі дорожчі. «Купуйте кавун, бабусю!» – вигукнув продавець. Кремезний, засмаглий парубок із сяючою усмішкою. «Соковитий, стиглий, кращого не знайдете». То чи продавець був дуже переконливим, то чи то бабуся скучила за чимось солоденьким, але кавун вона того дня купила. Щоправда, на перевірку він виявився далеко не таким соковитим і солодким, як запевняв торговець. Але стареньку влаштовувало й таке. Вона сиділа біля вікна, а знизу долинали голоси сусідок. «Та ти що кажеш? Так, весь кришталь винесли, навіть радіоприймач забрали. Добре, хоч шкатулку із золотом не знайшли. А міліція що казала? А що вона скаже? Прийшов дільничий, вусами поворушив, поспівчував і все. Чекайте, шукаємо, і пішов собі. Бабусю Тетяну з дільничим Андрієм пов'язувало давні спогади. Вона знала, що до алкоголю він доторкнувся лише раз, на шкільному випускному. Тоді він не міг піднятися на п'ятий поверх і відключився прямо на другому, під її дверима.
Бабуся Тетяна затягла його у свою квартиру, поклала спати, а батькам майбутнього міліціонера збрехала, що вони всю ніч грали в лотерею. Відтоді Андрій більше ніколи не пив нічого міцнішого за квас. Зайнявся легкою атлетикою, але спортивна кар'єра не склалася, і він пішов у міліцейське училище. Дільничий дуже любив і поважав бабусю Тетяну, та завжди називав її не інакше, як Тетяна Степанівна. Сонце заховалося за дахами, і балакучі пенсіонерки розійшлися по домівках. До того часу бабуся Тетяна вже доїла несмачний кавун, за логікою їй варто було лягати спати, але чомусь сну не було ні в одному оці. Може, сміття винести, подумала вона. Глянувши на кавунові кірки, старенька передумала, до ранку з ними нічого не станеться. Та й прикмета погана, і тут пролунав дзвінок у двері. Гостей бабуся Тетяна не чекала, у неї не було друзів чи родичів, тим більше таких, які б прийшли без запрошення в такий пізній час. Беззвучною ходою старенька дійшла до дверей і глянула у вічко. Не встигла вона розгледіти відвідувача, як клацнув вимикач, і в під'їзді згасло світло. І знову дзвінок. Бабуся Тетяна не розгубилася, але точно розуміла, відчиняти двері незнайомцю, який вимкнув світло, щоб вона його не бачила, точно не варто. Замок у неї надійний, двері міцні. Під дермантиновою оббивкою ховається загартована сталь, тож, вирішивши, що квартирі нічого не загрожує, а пізній гість, не отримавши відповіді, як-не-як сам зникне. Старенька повернулася в кімнату. Тепер сон як рукою зняло. А якщо це ті самі грабіжники, які вже обікрали двох сусідів? Але як вони проникнуть у квартиру? Двері ламати будуть. Весь будинок на ноги піднімуть. Чи, може, зламувати замок відмичкою будуть? Так у неї ж ланцюжок є. От тільки наскільки він надійний. Роздуми бабусі були великі. Але їх перервав тихий скрегіт, що долинув з вулиці. Звук був неприємний і дуже знайомий. Що ж це?
Точно, це скрип вікна в під'їзді, що виходить на козирьок. Сусідські хлопчаки днями відчиняли його з таким самим звуком, але старі мешканці, сидячи на лавці, не дали їм здійснити героїчний план посидіти на козирку, звісивши ноги. Отже, незнайомець, який дзвонив у двері, вимикав світло в під'їзді і поліз на козирьок. Але навіщо? Старенька швидко здогадалася про план грабіжників. Під її вікнами паралельно землі проходила газова труба. Забратися на неї з того дашка було б зовсім нескладно. Далі домушникові залишилося лише триматися за підвіконня. Мін, мін, минути, і він уже мав би бути на кухні, і в кімнату баби Тетяні добовсти до балкона і там уже рукою подати. А там ані двері, ані решіток. Грабіжник рухався тихо, але чуткий слух старенької його помітив. Обережні повільні кроки по трубі, нерівне дихання. Він уже перетнув кухню, і незабаром його силует з'явився у вікні. Старенька сиділа і буквально дивилася в очі злочинцю. Паралізована страхом, а той рухався дуже обережно. Труба в цьому місці хитка, до стіни прилягає нещільно. Одне невірний рух і полетиш униз. І тут бабуся Тетяна зрозуміла, грабіжник її не бачить. Світло в квартирі було вимкнуте, а місяць, що вийшов із-за хмар, зробив із вікна подібність чорного зеркала. Спонтанний план самозахисту зародився миттєво. З неймовірною для її віку пруткістю і швидкістю бабуся Тетяна підскочила до вікна, притиснулася обличчям до скла, скривила найжахливішу гримасу в своєму житті і видала моторошний звук, якого ніхто не очікував від такої тендітної старенької. Це була суміш крику, вереску і стогону, викривлене обличчя з виряченими очима, лункий звук і хитка труба. Грабіжник скрикнув від жаху, втратив рівновагу і полетів униз. М'якого приземлення не вийшло. Знизу почувся хрусткіт кісток і приглушений стогін. У грабіжника був спільник. Бабуся Тетяна помітила, як у під'їзд відокремилася ще одна тінь і допомогла невдасі покинути місце зірваного злочину.
Непостійний місяць знову ховався за хмарами, і старенька не розгледіла, куди вони зникли. Втім, її це хвилювало найменше. За мить вона вже провалилася в небуття. А її переживання зразу змінилися на сон. Вранці Андрій завітав до Тетяни і уважно вислухав її свідчення. На жаль, у темряві вона не розгледіла обличчя грабіжника і лише знизувала плечима, коли дільничий гортав фотографії розшукуваних злочинців. Як би не старалася бабуся Тетяна відповідати на всі питання слідства, це допомагало мало. Принаймні так думав Андрій, коли попрощався зі старою знайомою своєю з давних часів і вирушив у відділок. Чоловіче, міліціонери, купуй кавун смачний. Андрій здивовано підняв брову. Сьогодні біля фургона сидів інший продавець. Хрипкий, похмурий, без осліплюючої усмішки. Не дивно, що охочих купувати кавун поменшало. Ти хто такий, поцікавився дільничий. І де вчорашній продавець? Ой, та він приболів, відповів хрипкий. А я водій, типу, ну, я його підміняю. Приболів, кажеш? Андрій підійшов до кабіни фургона, на сидіннях справді спав усміхнений торговець. Дільничий одразу ж помітив гіпс на його нозі. Не видаючи емоцій, він повернувся до водія. Можна я сам виберу кавун? Спитався він. Звичайно, кавуни гарні, беріть будь-який, відповів водій. І навіть спробував усміхнутися. На подив водія Андрій застрибнув прямо у фургон і почав витягати кавуни один за одним. Перестиглий, недозрілий, завеликий. А ось, ось цей, саме те. Дільничий витяг з-під кавунів кришталевий келих. Зрозумів, що їх викрили. Водій кинувся навтьоки, залишивши товариша. Але Андрій недарма займався легкою атлетикою. Він наздогнав утікача менше ніж за хвилину і надів на нього наручники. Його спільник із зламаною ногою здався одразу. Крадені речі, включаючи величезний телевізор Петровича, знайшовся у фургоні, акуратно сховані під кавунами. А за проявлену кмітливість і блискуче затримання двох підозрюваних Андрій у кінці місяця отримав за них премію.
А за тиждень пліткарки на лавці вже розповідали дивовижну історію, як загін спецназу знешкодив цілу озброєну до зубів банду з десяти, а то й двадцяти терористів, прямо у них під вікнами. Одна із сусідок навіть запевняла, що ті ховали всередині кавунів вибухівку і збиралися підірвати весь будинок. Втомлена цими балачками, бабуся Тетяна вирішила лягти спати раніше. Але її плани порушив дзвінок у двері. На порозі стояв дільничий Андрій. «Добрий вечір, Тетяна Степанівна», – сказав він. «А тут вам передачку я приніс. Мені здається, що той кавун, що ви купили, вам був не дуже вдався. Тому я вирішив зайти до вас, бо маю добрі новини. І грабіжників знайшов, і ось вам ще два кавуна приніс, може, якийсь один виберете собі вже цього разу смачненький». Кінець.